Мої вітання! Мене звати Stepan Perig, я є власником компанії «Автотрейд Cars.ua». Наша компанія знаходиться у Великому Дорошеві, і саме ми займаємося як і продажею автомобілів, так і доставкою автівок з Європи, сертифікацією, допомогою постановки МРЕО, також розмитненням. На нашій стоянці ви знайдете автівки як із двигунами внутрішнього згорання, так і електромобілі, які на сьогоднішній день є надзвичайно популярні саме на ринку України. Наш основний девіз – чесні автомобілі від чесного продавця. А отже, саме в нас ви зможете знайти автівки з чесною історією, з хорошим пробігом і, в принципі, за адекватні гроші. Запрошую до нас на локацію саме у Великому Дорошеві. Запрошую до нас на стоянку «Автотрейд Cars.ua», чесні автомобілі від чесного продавця. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.